Всіх вітаю на каналі Minza-life і з вами я, Тетяна Мінза. По дорозі в Аврору я зустріла таку красу і, звісно ж, зняла її для вас. Зараз у нас буде друга частина огляду акційних товарів в Аврорі. В цьому відео ви побачите товари для дітей, а саме іграшки, а також зоотовари, хімія, сумки та товари для краси. Ласощі для собак, м'ясо, клуб 4 лапи, 22 гривні за 12 грам. Я ніколи таке не купувала раніше, бо в мене немає собаки, тому не знаю, чи насправді воно якісне та смачне. Корм для кошенят Фелікс Фантастік, курка 13 гривень. Зараз іде зі знижкою. Корм для котів Брід Преміум курка 100 грам 22 гривні. Корм для котів Фелікс яловичина 12 гривень 85 грам. Корм для котів я люблю стандарт 400 грам в асортименті. Ціна 24 гривні. Корм для котів Брід Преміум з куркою 300 грам. Ціна 99 гривень. Наповнювач для домашніх тварин дерев'яний за ціною 44 гривні. Вага 1,8 кг. Корм для котів преміум клуб 4 лапи з куркою та кроликом.
Ціна 14 гривень. Леопольд за 12 гривень. М'ясний делікатес з телятиною. А також є паштет м'ясний для котів. Теж Леопольд. Ціна 9 гривень. За 24 гривні можна придбати паштет Гурме Голд з тунцом 85 грамів. Консерва для собак за 29, 415 грамів вага. Є також і інші корма. Корм для собак Леопольд за 39 гривень. Готовий обід для собак з яловичиною та серцем 500 грамів. Лялька Пупс в пляшці 34 гривні. Це вже пішли у нас дитячі іграшки. Мотоцикл іграшковий в коробці 49 гривень в асортименті. Такий невеличкий в рожевому та синьому кольорі. Іграшка дитяча на пальці у вигляді тваринок за 64 гривні в асортименті. Іграшка антистрес 64 гривні. І ще одна іграшка антистрес за 34 гривні. Така малесенька. Так, а новинки я тут не побачила, мабуть, вже купили і немає на полицях. Іграшка сюрприз динозавр у вулкані 44 гривні.
Набір для розпису піском дитячий 2 в 1 49 гривень. Термомозаїка дитяча Red, брелок 84 гривні. Іграшка головоломка за 64 гривні в коробці. У вигляді лимона. Іграшка сюрприз, лялька з аксесуарами 74 гривні. А також лялька пупс з аксесуарами в яйці за 55 гривень. Невеличка така. Лялька міні у коробці 64 гривні. Іграшка сюрприз, лялька в кулі 129 гривень. Ну, куля теж така маленька, але коштує багато. Конструктор дитячий в пакеті. Дуже яскравий. 55 гривень. А також за 55 можна конструктор дитячий блоковий купити в пакеті.
Конструктор дитячий магнітний мікс 99 гривень, різнокольоровий, 6 штук. Набір іграшковий, овочі за 24 гривень. А також є багато інших дитячих іграшок зі знижками. Приходьте та обирайте, які вам подобаються. Калейдоскоп за 24 гривні можна придбати. Великий вибір мильних бульбашок за ціною від 6-9 гривень та вище. Гель для прання Wash and Free універсальний за ціною майже 250 гривень. Великий. Гель для душу червона сакура. Ціна 29 гривень. Набір станків для гоління одноразових 79 гривень. Бік 4 штуки. Блок для унітазу 39 гривень був раніше, а зараз ціна 29. Освіжувач повітря за 34, ягідний коктейль. Хто брав, скажіть, чи сподобався вам такий. Ніколи раніше їм не користувалася. Порошок для прання Гала Аквапудра 169 гривень, 1,8 кілограмів. Знижка є і на засіб для миття посуду «Друг» 29 гривень в асортименті з алоєю та лимонад.
<laughs> Та лимон. Засіб для чищення підлоги Сіф. Сіф Brilliance у нас зараз йде зі знижкою і коштує 88 гривень. Засіб для миття скла Містер Мускул 77 гривень. Мені дуже подобається цей засіб, і я часто його купую. Засіб для миття ванної кімнати Сіф Антиналіт 84 гривні 500 мл. Ультрашвидкий. Ролик для чищення одягу на 60 листів. Ціна на нього зараз 29 гривень. У мене є котик, тому завжди щось таке купую. І запаска для нього всього 14 гривень. З'явилася новинка за 139 гривень, пінка для вмивання, душка, зволожуючий комплекс або з протеїнами і пшеницею. Тонік для обличчя за 99 гривень. Набір пензлів для макіяжу 5 штук 49 гривень. Пензлик для тонального крему за 29 гривень. Набір аплікаторів для тіней 10 штук 17 гривень.
Набір спонжів для макіяжу 2 штуки, ціна 9 гривень. Набір спонжів для пудри 2 штуки за 14 гривень. А також інші варіанти товарів для краси зі знижками. Пензлик для рум'яни за 49. В продажі є машинка для стрижки волосся за 169 гривень. А також багато інших товарів, які можуть стати в пригоді. Жіноча сумочка клатч в синьому кольорі. Доволі красиво виглядає. І ціна на неї зараз зі знижкою доволі приємна – 129 гривень. Ось така. І ще сумочка клатч жіноча за майже 300 гривень в червоному кольорі на ланцюжку. Дуже красиво виглядає, як на мене. Мені сподобалась ця сумочка. Має два відділення і третє на блискавці. Дуже непогана. І ще одна сумочка в червоному кольорі. Сумочка через плече за 169 гривень. Перша мені більше сподобалась, але ця теж доволі гарно виглядає. Зі знижкою зараз гаманці жіночі, маленькі. Ціна 119 гривень. В різних кольорах.
Хто полюбляє маленькі гаманці, рекомендую. Всім дуже дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!